Вихованців дитячих музичних шкіл Лозівське училище культури і мистецтв нещодавно запросило до себе на концерт, щоб діти подивилися, чому навчають в ЛУКіМі.
Сейчас каникулы, дети свободны от школьного времени, они могут отдыхать, поэтому мы пригласили их к нам на концерт с целью профориентации. Школа эстетического воспитания – это наше будущее, дети, которые к нам придут учиться, дети, которых мы должны растить, уже готовить сейчас на смену нашим студентам, те, которые есть сейчас.
Наразі ЛУКІМ проходить планову акредитацію, повідомив по завершенні концерту директор училища Василь Чурилов. До них приїжджають експерти з різних міст, перевіряють, поки зауважень не було, тільки позитивні враження від побаченого від студентів. Все це заслуга педагогічного колективу, підкреслює Василь Чурилов. В наступному році ЛУКІМ відзначатиме 25-річчя. Представники департаменту культури, які з перевіркою були на минулому тижні, запропонували відсвяткувати цю дату на великій сцені оперного театру. І з тим погодилися. Єдина проблема, зізнається директор училища культури і мистецтв, брак приміщень. Заклад хоче розширятися, відкрити майстерні з виготовлення кераміки.
То есть производственное такое, ну, по-настоящему, да, чтобы обжиг керамика, потом разрисовать петрикивскую роспись и так далее, и в том числе расширять наше учебное заведение, контингент учебного заведения. Преподаватели есть, масса есть у нас, и все для того, чтобы это все было.
Ще потрібна виставкова зала для картин, більша сцена, театральна зала, щоб мистецтво було справжнім. Сьогодні багато говориться про реорганізацію навчальних закладів, але про неї поки не думають.
Мы думаем, что будет все хорошо. То есть, может быть, допустим, у нас колледж. Колледж сам по себе не может быть, а колледж может быть, допустим, от Академии культуры и так далее. Ну, еще 2 года мы спокойно можем работать вот так, как есть, 2 года. И готовиться к тому, что может быть. Но я хочу сказать, что все-таки нам нужны помещения, чтобы искусство было настоящее искусство.
На території України з 1996 року визначено такий порядок обчислення часу. Час другого часового поясу – київський час з переведенням щорічно годинникової стрілки. В останню неділю березня о 3 годині на 1 годину вперед, в останню неділю жовтня о 4 годині на 1 годину назад. Оскільки наразі ніхто не скасовував цю постанову Кабінету міністрів України і ніхто не скасовував березень, який закінчується, в ніч з суботи на неділю 29 березня ми переводимо стрілки годинників. Цим нагадуванням випуск завершуємо, працюємо над новим. Чекайте на зустріч. На все добре.